Тоді поїхали. Так, а сьогодні ми поговоримо про Bloom Filter або фільтр Блума, це ймовірнісна структура даних. А, власне, трохи а, про мене. Мене звуть Сергій, я Java-розробник в компанії EPAM. Тепер давайте познайомимося з самим фільтром Блума і трошки інформації про те, що це взагалі таке. Це ймовірнісна структура даних, яка була описана Бертоном Блумом в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. А вона перевіряє, чи може бути елемент присутнім, або ж він точно відсутній у наборі даних. А, гарантує відсутність хибно-негативних результатів, тобто, якщо зазначено, що елемент відсутній, то це справді так. Але а, може допускати хибно-позитивні результати, а, false positive, а, тобто може вказувати на те, що елемент може належати до певного сету даних, а, навіть якщо це не так. Власне, які проблеми вирішує, це уникає дороговартісних операцій пошуку, коли нам необхідно сходити в якусь базу, витягнути певні дані, зменшує використання пам'яті, власне, не потребує великих об'ємів пам'яті для своєї імплементації, і прискорює перевірку належності елементів до певного сета даних. Тепер, де взагалі використовується, це бази даних і системи, і різні системи зберігання. Використовується для мінімізації доступу до диска та прискорення пошуку мережі та веб-системи, наприклад, C D N, так допомагає зменшити затримки, тому що перевіряє, да, наприклад, чи є там точно якісь ресурси в певній локації і не робить необхідних а, запитів. А, також це а, user experience і рекомендації. Так, наприклад, може покращувати там релевантність інформації, а, запобігає, наприклад, показу користувачам контенту, з яким вони вже взаємодіяли, або ж допомагає відстежувати переглянутий контент в різних системах рекомендацій. Так, наприклад, це стрічки новин, там різні e-commerce платформи. А також це великі дані і стрімінгова обробка даних, наприклад, в тій самій Кафці, да, це може бути там дедуплікація івентів. А якщо є певні E T L-джоби, E T L – це Extract Transform Load, так, тобто ми витягаємо дані з одного ресурсу, якось їх трансформуємо, щось з ними робимо і перекладаємо, наприклад, там в іншу базу даних. І е, також це може бути ефективна фільтрація даних перед тим, як вони потрапляють до певних ресурсно-затратних операцій. А, що ще далі по Секундочку. Так, да. І, власне, це безпека і конфіденційність даних, тобто це те ж саме фільтрування, виявлення якихось заблокованих I P-адрес. Власне, так працює спам-фільтр, перевіряючи, чи належить I P-адреса, там, з якої відправлений мейл, до певного списку а, таких е, адрес. Перевірка скомпрометованих, до речі, паролів, є сервіс Have I Been Pwned, який, власне, також використовує фільтри Блума для того, щоб запобігти повному, повній ітерації так, по всім даним. Власне, тепер давайте поговоримо про те, як, власне, влаштований сам фільтр Блума, як він працює. Для наглядності, власне, сам фільтр Блума, він не є структурою даних, яка зберігає самі елементи, але він є фільтром, який, власне, знаходиться між юзером та певною системою зберігання даних, і, власне, чисто позначає, чи може бути певний елемент наявний в цій системі зберігання. А, може відповісти на питання, чи точно елемент відсутній в цій системі зберігання, тут на сто відсотків. Але, як ми вже казали, можливі false positives, тобто <clears throat> фільтр може бути не впевнений, чи е, цей елемент є в нашій структурі даних, і, відповідно, буде виконувати пошук. Власне, за рахунок чого е, це імплементується. А сам Bloom фільтр, він складається з певного блоку пам'яті, тобто це може бути ну, базово це масив бітів певною довжиною M і з визначеною кількістю хеш-функцій, яка загалом у всіх формулах позначається як K. Тут на схемі X Y Z це певний набір хеш-функцій, він також може змінюватись, його кількість, і сьогодні також поговоримо про це. Тобто елемент хешується за допомогою кожної хеш-функції і встановлюється відповідний біт у відповідній позиції а, масиву. Тим самим ми позначаємо, що так, елемент пройшов цей фільтр, відповідно, він а, далі десь кудись вкладається вже там в відповідну структуру даних, там якийсь е, базу даних чи, е, чи будь-який інший storage. Так, а тепер, а як же ж нам все ж таки перевірити належність певного елементу до цієї структури даних? По факту ми робимо те ж саме. Ми знову, знову хешуємо елемент певну кількість разів за допомогою тих самих хеш, хеш-функцій, а використовуємо той сам, самий набір. Перевіряємо відповідні біти, а, і відповідно ми інтерпретуємо наш результат. Якщо всі біти у нас виставлені в true, в одиничку, то відповідно елемент може бути присутній. Але це може бути хибнопозитивним результатом знову ж. Чому? Тому що у нас можливі колізії в цьому випадку, які при даній реалізації не трекають кількість елементів, а лише true-false. Але якщо хоча один з бітів у нас виставлений false, то відповідно цей елемент точно буде відсутнім. І трошки про алгоритмічну складність, якраз суть Bloom фільтру, о, філь-, фільтру Блума, а, якраз в тому, що він не залежить від кількості даних, а вся швидкість обчислень залежить лише від кількості хеш-функцій, які ми використовуємо. Це також ми можемо налаштовувати. От, власне, операції delete не підтримуються при стандартному виконанні фільтру, але є а, різновид Counting Bloom Filter, який дозволяє видалення елементів. Також про це сьогодні а, трохи пізніше поговоримо. Так, а трохи інформації по формулам. Власне, формули ми <laughs> самі розбирати не будемо. Цим самим я просто хочу показати, що а, ми можемо налаштовувати, тюнити перформанс нашого фільтра, і у нас є залежність від кількості бітів в самому фільтрі, тобто об'єм пам'яті, який ми виділяємо, ми маємо на це вплив. А ми знаємо, що ми будемо оперувати певною кількістю елементів і можемо визначити а, очікуваний false positive rate, імовірність. Так. Власне, ми ще можемо мати вплив на кількість хеш-функцій, які ми використовуємо, також є а, рекомендовані формули для обчислення, для знайдення необхідної кількості. А, і також можемо вирахувати очікуваний false positive rate, очікувану ймовірність. Ну і, власне, якщо підсумувати, то у нас insert і пошук даних за константний час, власне, ну, в залежності тільки на кількість фільтрів. Власне, пошук, можливо, не самий коректний термін, а тут більше саме тестування належності елементу до сету, це буде більш коректно. Також ми можемо паралелізувати обчислення наших функцій, хеш-функцій, і, власне, структура може використовуватися як певний кеш. Ми, нам не потрібно використовувати багато пам'яті, власне, зі збільшенням кількості елементів пам'ять не збільшується.
Також є певні вимоги до хеш-функцій. А, власне, хеш-функція повинна підтримувати рівномірний розподіл. Вона повинна рівномірно розподіляти всі результати хешування по всьому бітовому масиву. А, відповідно, це буде зменшувати кількість хибно-позитивних результатів за рахунок того, що буде зменшувати кількість колізій. І також хеш-функції повинні бути а, незалежні. Тобто а, результат однієї, а, виконання однієї хеш-функції не повинен впливати на результат обчислень іншої хеш-функції. <clears throat> Власне, про недоліки і переваги. Серед недолік це ефективне використання пам'яті, це швидкий е, пошук, а, власне, тестування належності елементу, і немає необхідності зберігати самі дані. Тобто самі дані в цій структурі не зберігаються. І е, також може скейлитись на великі датасети. Серед недоліків у нас є наявні хибнопозитивні результати, а стандартне виконання не підтримує видалення елементів, і також продуктивність залежить від налаштувань. Ми, власне, налаштовуємо, підбираємо хеш-функції, розмір очікуваних даних, і а, також за рахунок колізії рівень хибно-позитивних результатів буде зростати з додаванням нових елементів. Ми, власне, ми вже казали, що видалення в стандартній а, імплементації не підтримується, але є такий різновид, як Counting Bloom Filter, який може трекати видалення елементів. А, власне, як він працює? Тепер замість, а, замість того, щоб оперувати просто масивом бітів, ми будемо оперувати інтовим масивом, і коли Коли хеш-функція виконує обчислення, знаходить відповідний, е, свою відповідну комірку, то таким чином ми будемо тепер інкрементувати наш лічильник в цій комірці. Тим самим ми знаємо, яка кількість елементів пройшла через цю комірку. Відповідно, коли ми видаляємо елемент, видалення цього елементу ми будемо трекати декрементуванням нашого лічильника. А тепер, а, знову ж таки, давайте подумаємо, можливо, маленьку паузу зробимо, хто може в чатіку написати, а, чим це нам може зашкодити, що ми будемо видаляти елементи, маючи наявність колізій. Трошки зранку, окрім вправи, давайте ще і подумаємо.
Це буквально там ще десять-п'ятнадцять секунд. Якщо ні, то продовжуємо. Бачу, що люди друкують. Так, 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 бачу. А, так, видалити весь bucket разом з усіма ключами. Добре. Так, ну, да, я бачу, що люди вже перестали друкувати, тому пойдемо далі. Ну, власне, я думаю, що ось е, цей варіант видалення цього bucket у різ- а, разом з усіма ключами. А, так, тобто ми можемо декрементувати до тих пір, поки наш bucket взагалі не залишиться нулем, і, власне, ми можемо повпливати цим на результати інших додавань. Чим це нам загрожує, власне? Тим, що у нас з'являється ймовірність а, хибно негативних результатів. Так, тобто, якщо хибно позитивний, ми запитували, чи наявний цей елемент в структурі даних, і фільтр міг відповісти можливо так, але тепер він може відповісти, що цей елемент точно тут відсутній, хоча це буде вже неправдою. Так, і ми можемо, власне, просто не знайти той елемент, який ми шукаємо. А як е, взагалі, які approach і використовують для того, щоб зменшити цю е, вірогідність? Власне, ми можемо перевіряти, чи наявний елемент е, перед е, декрементуванням наших лічильників, але знову ж таки це низька ефективність. Стандартний approach – це декрементують counter и, незважаючи на попередні перевірки. Ми вже казали, що можемо впливати на розмір нашого масиву, і, власне, це буде забезпечувати більш рівномірний розподіл разом з використанням більшої кількості хеш-функцій, а, тобто зменшити ризик колізій. Ну, знову, або ж використовувати альтернативну структуру даних, е, можемо там розглядати hash set, але ж знову ж таки hash set вже не буде настільки memory efficient, тому що він, власне, зберігає в собі всі елементи. Але просто візьмемо його собі для порівняння. А, так, ну і знову ж таки, просто це порівняння табличка, про що ми, власне, тільки що і спілкувались, так, що у нас є стандартне виконання фільтра, яке підтримує додавання елементів, а, в якому не, під- не підтримує видалення, але є а, наш різновид counting Bloom фільтр, який а, підтримує видалення елементів, трекання видалення елементів, але знову ж таки у нас з'являється ризик а, false negatives е, результатів. Знову ж таки, якщо ми будемо просто додавати е, елементи, то, скоріш за все, такого ризику не, ну, такого ризику точно не буде, але такий ризик з'являється після видалення а, елементів. Так.
А, власне, власне, це вся інформація, а, тобто познайомились з нашим фільтром, і я пропоную а, дві вправи. Вправи, власне, на саме, на саму імплементацію подібного фільтра, його спрощеної версії. А, і у нас там є постік, я там зробив, тому, тому, тому давайте, може, зараз або я продублюю, або у когось там є швидкий доступ.
Е, Та, я можу продублювати, е, що може просто є в когось питання по презентації.
Можете також сюди продублювати. Угу.
Як мінімум у мене одне є.
Давай.
Ось, е, але бачу, в чаті це розпишуть, е, тоді швидко задам. М, А як визначається позиція бакета, е, ну чи не бакета, або позиція в array, куди нам треба записувати одиницю, а, ну, в звичайній імплементації?
Угу. Ага, так, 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 зрозумів.
Питання, яке я писав.
Ага. <laughs>
Це питання ти писав, да. А, ну, власне, ми знаємо розмір нашого пакета, і ми можемо просто поділити і знайти, ну, поділити результат, який нам видає хеш-функція, поділити на розмір бакета і, власне, отримати ось цей залишок, який ми будемо складати.
Хеш-функція.
А, ну, там або біт, або, знову ж таки, інкрементувати, якщо це counting Bloom filter.
Угу. Угу. Ну так, звичайна операція з модулем. Супер.
Так, так, так. А, власне, а, в вправі а, ця функція вже імплементована, вона доволі проста, і сама вправа якраз просто на імплементацію, а, на імплементацію, власне, самих методів. А, перший, перший а, фільтр, він е, доволі таки базовий, а вже другий фільтр, він буде разом з тим, що він буде інкрементувати, декрементувати значення, він також а, вже більш-менш конфігурований, де ми можемо задати а, розмір нашого а, масиву. Так, добренько, ще, чи ще є питання?
Там по цій функції в мене питання по функції цій хеш. Вона приймає в себе int i, це у нас виходить е, а,
А, це позиція.
позиція, але воно нам просто повертає, грубо кажучи, хеш. Правильно? А потім на основі цього хешу нам треба буде знайти, в який bucket його покласти.
А, ну, хеш. Так, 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 все вірно, так.
Угу, окей, дякую.
А, так, тут, до речі, можна ще додати, що є а, певні рекомендації, які хеш-функції ви використовуєте, але, власне, в більшості ресурсів, що я знаходив, немає рекомендацій, що, типу, використовуйте там, власне, якусь конкретну хеш-функцію. Просто, знову ж таки, а, є перелік, це там Marmor hash, що я знаходив City hash, Також там ша двісті п'ятдесят шість, їх також можна використовувати, у них більш високий власний рівень надійності, але вони можуть бути трохи повільнішими. Тому з того, що знаходив, ось цей Murmur Hash, не знаю, я вправо вже їх не включав, тому що суть більше познайомитись з тим, як він влаштован, а знову ж таки вже різні варіації там ускладнювати можна в залежності від імплементації.
Окей, супер. Е, Питань більше не бачу, ні в чаті, ні піднятої руки. Ось тому можемо переходити до виконання вправи.